Коли я побачила, старенька бабуся біля розваленої печі каже, а ми нашим військовим пирожечків напечем. І от у мене в голову залізло, і я вмію пекти. І з того часу ми готуємо.
Всоте пані Олександра разом зі своїми помічницями приготувала і відвезла обіди для наших військових. Вже майже 2 роки вони годують захисників, які проходять лікування у Полтаві. Роблять це щотижня.
Зразу готувала сама. Допомагали коштами небайдужі полтавці. Потім підійшла одна жіночка помагати. Потім підійшли ще дівчата. І от уже, мабуть, місяць та почти рік готовимо ми з оцією командою.
Підгодовують бійців, які лікуються у полтавському госпіталі. Пані Олександра розповідає, випадково почула розмову людей, які скаржилися на погане харчування. Саме відтоді й вирішила радувати хлопців чимось смачненьким.
Зв'язалися із цим госпіталем і потихеньку, потихеньку, потихеньку провіряли нас, а потім дозволили. І були дуже хлопці задоволені, як не дозволити, коли повеземо усього смачного.
Спочатку жінка готувала для бійців лише перші страви, але сьогодні асортимент значно виріс, розповідає волонтерка.
Перві блюда – борщі з м'ясом, і пюрешка картошка, і котлети, і м'ясо, і пельмені, і хінкалії, і вареники з сиром, і вареники з капустою, і пирожки, і рулети. А сьогодні даний період ось робимо зрази. Дуже смачні.
Сьогодні на кухні пані Олександри три господині. Ось пані Валентина, яка долучилася до приготування їжі майже рік тому. Розповідає, що то була випадковість, але тепер це стало справою її життя – нагодувати та підтримати наших військових.
У мене знайома готувала, теж допомагала тут і спитала: я зайнята, ти не можеш мене виручити один день? Ну, виручила я один день. І так ми оце вже й працюємо. Для мене це допомагати, перш за все, дітям, по-друге, це захисникам, які можуть нас захистити і захищають. І ми маємо можливість спати в теплому ліжечку, ранком пити гарячу каву.
Привозячи обіди, пані Олександра контролює увесь процес сама і особисто спілкується з хлопцями. Каже, що найбільше їй запам'яталося те, як їли її пригощання військові після важкого бою.
Коли я привезла пампушки з часником, зверху зелене, олійка, вони брали, нюхали, а потім брали, цілували Після великого бою от прийшли у тих формах у своїх і все брали і цілували. Ну і за кожним разом дуже хочеться, дуже хочеться чим-то порадувати наших захисників.
Годувати хлопців – це завжди особливо, але коли годуєш чоловіків, які повернулися після полону, це зовсім інше, ділиться Олександра Мороз. Пригадує історію, як вона годувала військового після полону.
Повернувся з полона на лікування. І коли він прийшов, один раз поїв, я його не бачила, а другий раз він їв теж. І він каже: хлопці, сфотографіруйте мене, я пошлю батькам, що я знаходжуся на балу. Ну, всього на столі було багато.
Годувати військових пані Олександра разом зі своєю невеликою командою припиняти не збираються. Кажуть, робитимуть це аж до нашої перемоги.